Сьогодні Бог, що на небесному престолі перебуває, приготував собі святий престол на землі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли Бог намірився стати людиною, йому довелося вирішувати про час свого приходу, про країну, в якій народитися, про місто, в якому зростати, мовою, якою говоритиме, і найважливіше маму, від якої має народитись. Для того, щоб зачалась і народилась така, як Марія, треба як мінімум дві речі. Перша річ – дві тисячі років молитов цілого народу. Та, тому що ізраїльський народ очікував Месію, і за пророцтвом він мав прийти від Діви. Тому ізраїльський народ, очікуючи, молився на Месію і, відповідно, на Діву. Та, це є перша річ. Друга річ мали бути, ну не то, що праведні батьки, а найправедніші батьки, щоб від них могла народитись така донька. Йоаким був царського походження, а він є з роду Давида. Анна була священичого роду, та, бо вона є з роду Аарона, як зазначено. Тобто в Марії об'єднались царське і священне. Тому, коли все це склалось, відразу там народилась Марія, а від Марії народився Господь Ісус Христос. Блаженна Анна Катерина Емеріх, Августинка, в своїй книзі «Видіннях» оповідає. Три жінки прийшли ввечері сьомого вересня. сьомого вересня. Вчора. Три жінки прийшли ввечері сьомого вересня додому Анни. І Анна їм сказала про наближення пологів. Та і Анна заспівала пісню. Хвалімо Бога, бо Він змилосердився над своїм народом і додержав обіцянку дану Адаму і Єві, що жінка розтопче голову змія.
Тих три жінки, я так міркую, це є ті люди, які вчора прийшли сьомого вересня на вечірню. Ну так, вони прийшли помогти. Їм буде за це заслуга. Якраз в цьому є велике значення вечірньої. На восьмий день вересня, о дванадцятій годині ночі, опівночі, народилася Марія, як зазначає вчителька церкви, блаженна Анна Катерина Емеріх. Дальше, із життя святих вже. Жінки обмили дитину, повили її пеленами. Ще того самого дня дали їй ім'я Маріам або Марія. Таке ім'я було в ізраїльтян загально вживане, тому ніхто з присутніх не надавав йому якогось особливого значення. Ніхто тоді не передбачав, що ця мала дівчинка стане матір'ю Месії. Коли Анна тримала на руках свою маленьку донечку, то зовні вона була подібна на всіх інших дівчат. Але душею зовсім іншою, не подібною на інших. Тоді ці жінки покликали чоловіка Йоакима, який прийшов до Анни, яка лежала, став на коліна, взяв дитину Марію на руки, підніс і знову-таки заспівав подячний псалом. Наступного ранку, тобто зараз, навколо будинку зібралось багато людей, сусідів, тому що вони вночі побачили над будинком світло і здогадувались про пологи Анни. Оскільки вона була довго неплідною, то це вважалось великою ласкою Божою. І їм було дозволено, тобто вам, то вже ті люди, які прийшли на другий день, і їм було дозволено подивитись на Марію з рук отих жінок, які помагали народжувати. А вчора були на вечірні, слухайте, красота була. Були і дуже малесенькі діти, і хлопчики, і дівчатка, і старші, і в вишиванках. Красота була. І сьогодні вони є між вами, які вчора були. У Бога є два образи людини. Перший – те, якою вона є. І другий образ – це є Той образ, якою би вона мала бути за задумкою Бога. Більшість з нас, а може і всі, є зі знаком мінус. Серед усього людства існує тільки одна особа, яка повністю відповідає Божому плану, задуму, очікуванням і мрії. Це є його мати і наша мати, Пресвята Діва Марія. Пресвята, преблагословенна, пречиста, пренепорочна Діво Марія Богородиця, у день Твого народження вимоли українському народові мир і душам нашим велику милість. Амінь. Слава Ісусу Христу!